Депутати і присутні, вітаю на сьогоднішньому пленарному засіданні сесії нашої ради. 53-я сесія 8-го скликання Суворовської селищної ради Ізмаїльської району Одеської області оголошується відкритою. Прошу всіх стати, звучить гімн України. З метою вшанування світлої пам'яті та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, оголошується хвилина мовчання.
Прошу сідати. На пленарному засіданні нашої сесії присутній перший заступник голови районної військової державної адміністрації Сергій Проданов. Шановні колеги, перед розглядом питань порядку денного нагадую про статтю 35 Закону України про запобігання корупції, про особливості врегулювання конфліктів інтересів. У разі виникнення реального чи потенційного конфлікту інтересів депутат не має права брати участі при прийнятті такого рішення з ним. До складу Суворовської селищної ради восьмого скликання входить 19 депутатів, на засіданні присутні 12. Кворум для прийняття рішень є. Пропонується регламент роботи. Для розгляду організаційних питань до 10 хвилин, для інформації до 10 хвилин, для виступів до 5, для довідок до 3. Чи є запитання? Хто за такий регламент, прошу підняти руку. Рішення прийнято одностайно. Переходимо до затвердження порядку денного. На порядку денному у нас сьогодні два питання. Перший про порядок денний, друге питання про звернення депутатів Суворовської селищної ради щодо підтримки плану перемоги. Чи є запитання по порядку денному, пропозиції тощо? Запитань нема. Прошу затвердити порядок денний. Прошу підняти руку, хто за.
Останнє.
Рішення прийнято одностайно. Переходимо до другого питання порядку денного. На другому питанні у нас є проект рішення, який звучить так. Схвалити текст звернення депутатів Суворовської селищної ради Ізмаїльського району Одеської області щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Додаток є. Друге питання, другий пункт порядку питання. Розповсюдити дане звернення через засоби масової інформації Суворовської селищної ради Ізмаїльського району Одеської області та оприлюднити на офіційному веб-сайті Ради. Чи є запитання, пропозиції тощо?
Володимир, є пропозиція додати другий пункт до проекту рішення з таким змістом: надіслати звернення Президенту України, Верховній Раді України, містам-побратимам та містам-партнерам. А другий пункт зробити відповідно третім.
Третім зробити. Чи є запитання?
Є запитання. А яким ще містам побратимам? Яких країн?
Мездра Болгарія.
Мездра Болгарія.
Болгария.
От
Партнери.
А в Румынии?
депутати, є пропозиції ще?
А в Румынии что, не можем обращаться?
Якому місту?
М?
Ми можемо звернутися до якого міста? У нас підписаний меморандум з містом Мездра.
Якого міста?
Только те, которые подписаны меморандум.
Звичайно, це наші партнери. Румуни — це наші стратегічні партнери, але не з Суворовської селищної ради поки що.
У меня в ассоциации есть меморандум с ними, но
Чи є ще?
Є пропозиція вивчити це питання та, може, ми заключимо якийсь меморандум з якимось містом.
Через асоціацію.
Тому давайте вивчати це питання.
Ну, зачекайте, у нас меморандум заключений з асоціацією. Селищна рада є, ну, так?
Ну, асоціація міст, так.
Є ж? Тому тоді ми можемо просто, ну, просити, да, запропонувати асоціації, да, щоб асоціація розповсюдила, да, звернулася.
Звернення до асоціації.
у меня есть меморандум с ассоциацией с многими примарии там и ассоциации, и церкви, то, которые нам помогают и на Украине, и везде. Мы можем ограничить.
Добре. Добавимо.
Я це в протокол внесу до питання.
Шановні депутати, саме звернення. Зачитаю. Звернення Суворовської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради. Це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі 5 пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії.
Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України її у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільших досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників. Адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Суворовська селищна рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Суворовської територіальної громади звертаємось до партнерів селищної ради, міської ради Мездри, Болгарія з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами ваших країн про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємось, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Чи є запитання, пропозиції? Запитань нема. Переходимо до голосування, до затвердження з правками.
Олег Валерійович,
В цілому.
В цілому, за основу та в цілому.
За основу та в цілому. Прошу підняти руку, хто за.
13 одностайно.
Рішення прийнято одностайно. Шановні депутати, пленарне засідання 53-ї сесії оголошується закритим. Прошу встати, звучить гімн України.
Шановні депутати,